Ще цвіте.
Да, цвітіння продовжується. Вже в середніх колосках вже пішов початок молочної стиглості. Воно вже перше зерно. Вон, бачиш, половина. От. Перший хліб. А пшениця буде в ціні в цьому році. В зв'язку з останньою ситуацією з підривом Каховської дамби, скільки затоплено полів, скільки там не зберуть урожай аграрії. В зв'язку з посухою почалось формування зерна. Воно вже. Ми бачимо, да? Дивись, зав'язалося от уже. Перше зерно. Але це ще не зерно. Це ще. Зараз я його навіть достану. Це ще половина тільки зерна.
Ще скільки йому ще треба?
Скільки треба? Та ще 1,5 місяці. З такою погодою, можливо, місяць до жнив. З такою погодою, як зараз. Посуха, вологи немає, то воно швидко дійде. Але якщо пройдуть дощики, ну десь з 20 липня жнива починається.
Ну все, що можна, вже дано.
Ще ні, ще не все. Ні, ще можуть бути і хвороби, і шкідники, а фузаріоз, якщо його обробили невірно, не так, як ми рекомендували. А жуки, а жук кузька, може ще скільки наробити біди, а тріпси, які сьогодні будуть, а клопи, які можуть також зробити укуси на зерні, личинки клопа, черепашки.
Так що ще працювати і працювати.
Та ще працювати за ці 1,5 місяці ще скільки може відбутися, дуже цікаво, розслаблятися немає коли. Необхідно моніторити щоденно, дивитися і зберігати кожну зернівку, кожен кілограм зерна, щоб був хліб в Україні, не було голоду.
Гайда працювати.
Гайда працювати.